Добрий день. Деякі життєві поради. В народі кажуть: бережи речі із нова, а здоров'я з молоду. У багатьох людей життя ділиться на дві частини. Перша частина: не считаючись з часом, здоров'ям, надриваючи живіт, нерви, тільки би заробити гроші. Друга частина: не дивлячись на час, зароблені гроші, тільки би повернути назад здоров'я. І так проходить життя. В народі кажуть, що алкоголік, а що трудоголік – це як два чоботи пара. Алкоголік зламав здоров'я через горілку, а трудоголік надмірною працею. Той і інший страшно мучаться, тільки на різних лікарняних ліжках. Біблія каже, днів наших та років 70, а при великій крепості 80, і життя наше не проходить, не пробігає, а воно просто пролітає. І до тіла свого та здоров'я Біблія учить, щоб ми відносились мудро та розумно. Написано: хто знівечить храм Божий, того знівечить Господь. Тіло наше – це є храм. Біблія каже, бо глупота людська дорогу викривляє, і на Господа гнівається серце. Не будь мудрецем в очах своїх, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого і напоєм для костей твоїх. Бережи здоров'я.